Друзі, всім привіт! Приїхали на об'єкт подрібнювати гілля. Маємо для подрібнення ось таку кучу гілок. Там хлопці вже почали працювати. Ось така куча гілок. І ось тому кучку невеличку, і невеличка куча гілок біля машини. Що, подрібнюю сьогодні в мішки, хоч мені в мішки подрібнювати не дуже подобається, але замовник готовий за це платити, тому подрібнюю в мішки. Ну що ж, ми почали працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, ось ми і закінчили наш об'єкт. І зараз я вам покажу, що в нас з того вийшло. По факту. Відпрацювали 5 годин, набили 105 мішків дрібних гілок. І що ми маємо? Тут ось була величезна купа гілля, упакували в мішки. Ось тут теж була велика купа гілля, залишилися тільки мішки. Там трішки було берези в кінці. Тут теж біля машини було трішки гілля, теж подрібнили. Трохи натомилися, але в принципі результатом задоволені. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал. А ми поїхали далі.